За останніми даними, тридцять шість людей загинули внаслідок теракту в стамбульському аеропорту імені Ататюрка. За неофіційною інформацією, кількість загиблих сягає п'ятдесяти. Серед них українка. Ще одного громадянина України поранило осколком в ногу. Про це повідомляє М З С України. Всього внаслідок нападу близько ста п'ятдесяти людей шпиталізовані. Теракт в аеропорту Стамбула стався напередодні ввечері. Три терористи-смертники спершу влаштували стрілянину біля входу до терміналу, а потім підірвали себе. Аеропорт імені Ататюрка у Стамбулі частково відновив роботу. Одразу після вибухів летовище закрили, усіх пасажирів відселили до готелів. Тепер аеропорт відправляє та приймає близько двох третин рейсів. Міжнародні авіакомпанії, які також призупинили польоти до Стамбулу, тепер відновлюють сполучення. Тим часом експерти впізнали тіла двадцяти семи осіб. Деякі вже передали родичам. Слідчі розглядають три ймовірні версії теракту: напад Ісламської держави або курдських бойовиків, а також помсту за нормалізацію відносин із Ізраїлем та Росією. Відповідальність за напад поки на себе ніхто не взяв. Нічний вибух у Стамбулі засудили турецькі та світові політики. Президент Туреччини Таїп Реджеп Ердоган заявив, напад у священний місяць Рамадан демонструє, що тероризм наносить удари без врахування цінностей та віри.